Вітаю вас в ефірі телеканалу «Кварц», інформаційний проект студії «Січ. Новини твого міста». В студії працює Альона Матвійчук. 22 березня відзначається Всесвітній день води, тож наш сьогоднішній випуск присвячений водним ресурсам. Яку воду ми п'ємо, як її очищують та що може зробити кожен громадянин для заощадження водних ресурсів. Доочистіть воду самі, про відстоювання, кип'ятіння та фільтри. Екосан як метод заощадження води. Про якість нікопольської води розказали спеціалісти. Тепер про це більш детально. Вода – це життя, тож від її якості залежить і якість нашого життя. Незважаючи на те, що в Нікопольському міськводоканалі запевняють, вода в нас непогана та відповідає всім нормам, люди можуть в побутових умовах самостійно доочистити її. Найпростіші способи очищення води в домашніх умовах – це кип'ятіння та відстоювання. Кип'ятити воду радять протягом 5-7 хвилин та споживати її не довше однієї доби. В результаті відстоювання води з неї випаровується хлор, а солі важких металів осідають на дно. Для очищення води використовують також замороження. В домашніх умовах доочистити воду можна і завдяки різноманітним фільтрам, але їх слід регулярно замінювати.
Единственное, надо помнить, что длительное использование фильтров влечет еще больший вред, чем пить воду с крана. Если менять вовремя, то все нормально. А потом на них начинает нарастать бактерии, и получается весьма плачевная картина. Потом инфекционные заболевания.
Загалом очищення водопровідної води – процес простий та маловитратний, тож при бажанні кожен може самостійно в побутових умовах покращити якість води, яку він п'є. Незвичний, але простий спосіб заощаджувати водні ресурси запропонував та почав втілювати життя громадський діяч Юрій Бабінін. Чоловік впевнений, якщо його ідею запровадити на державному рівні, результат не примусить себе чекати. А мова йде про екосанітарію та використання так званих сухих туалетів. Що це таке, дізнавалась наша знімальна група. Заощадження води, боротьба з підтопленнями, зниження забруднення стічних вод та виробка безпечних органічних добрив. Все це можливе завдяки сухим туалетам. В Нікополі збудовано першу та поки єдину таку вбиральню на території Римсько-католицької церкви.
Процедура повністю безвідходна, продукти життєдіяльності стають добривами, а ще це економія, адже з таким туалетом відпадає потреба частого виклику асенізаційної машини. Плюс до цього побутові стоки без туалету легше очистити. Технологія сухого туалету, або, як її ще називають, екосан, придумана та доволі популярна в Європі. В нашій країні таких туалетів небагато, а в Нікополі усього один. Юрій Бабінін закликає інших переймати досвід та будувати такі вбиральні. Так кожен може зробити внесок у процесі заощадження та збереження водних ресурсів. Напередодні Всесвітнього дня води Нікопольська регіональна організація Національної спілки журналістів разом з керівником Нікопольського відділення Міжнародного фонду Дніпра В'ячеславом Сандулом ініціювала та провела круглий стіл з представниками міської влади, громадськості та спеціалістів відповідних підприємств. Тема «Вода в Нікополі та її якість». Ініціатор зустрічі В'ячеслав Сандул вже не перший рік привертає увагу громадськості та влади на проблему питної води в регіоні. Він наполягає на необхідності укладання міжобласної басейнової угоди та координації планів Дніпропетровщини з Запорізькою областю. Інакше недалеко той момент, коли воду з Каховки вже не можна буде вживати.
Звернувся до депутатів обласної ради, до депутата Верховної Ради з тим, щоб ці проблеми були у нього, щоб цими проблемами найбільш тісно зайнялися.
Керівник спілки «Громадянський дозор» Юрій Бабінін зазначив, що проведений ним екологічний аудит зафіксував неприємні цифри. Смертність Нікополі на 16-17% вища, ніж по Україні. Причину вбачають, зокрема, і в неналежній якості води.
Забруднення приходять до нас зверху, аж з Росії, з Дніпропетровська, з Запоріжжя, з сусідньої атомної станції. У прибережній смузі Нікополя спостерігаються Впливи забруднення не тільки тих підприємств і тих мулів наносних, що йдуть зверху, а й наших локальних забруднень, які стосуються промислових викидів.
Свою лепту в забруднення води вносять і прості громадяни, не навчені ані бережливому ставленню до води, ані її економії. Громадськими організаціями на березі Каховського водосховища від порту до насосної станції ПТЗ нараховано 33 звалища з побутових відходів та отрутохімікатів. І все це потрапляє в воду, яку ми потім п'ємо. Як перевіряють якість водних ресурсів, розказав природоохоронний прокурор Сергій Щербина.
Буквально у березні місяці, да, винесена постанова. Ми затребували інформацію щодо якості питної води, перевищення лімітів, які здійснюють підприємства, користувачі води. Тому на цей час триває, проводимо і питання і якості, і інші питання щодо законодавства, яке регулює використання води та навколишнього природного середовища.
Качество. Значит, я
Головний інженер міськводоканалу Федір Жигалов впевнений, вода в Нікополі в нормі, вона відповідає стандартам якості.
Огульное охаивание состояния питьевой воды, значит, привело к массовому психозу о том, что вода везде плохая. Хотя для того, чтобы достичь европейского качества воды, нормы европейские намного качество воды ниже, чем они установлены на Украине. В Украине нормы качества питьевой воды установлены намного жестче, чем в Европейском Союзе. Там хлороформ в 10 раз больше нормируется нас. Перманганатная окисляемость. Там нету такой проблемы, как у нас. Там система очистки воды намного лучше, с худшими показателями.
15 тисяч мешканців Нікополя, а також Олексіївки та Менжинського споживають воду, яку для них готує підприємство «Енергоресурси».
Контроль есть как со стороны лабораторного центра. Это обязательно параллельные исследования. Ежемесячно проводятся как в Горводоканале, так и у нас водичку отбирает лабораторный центр. На хлороформ мы отправляем воду в Днепропетровское областное управление лабораторного центра на улицу Щербаня. На вирусологические показатели как мы, так и в Горводоканал обязательно отправляют свою воду в Днепропетровское управление лабораторного центра. То есть мы постоянно работаем над улучшением качества питьевой воды.
Контролює показники води в Каховському водосховищі відділ моніторингу Нікопольського регіонального управління водних ресурсів.
За второе полугодие прошлого, прошедшего года, значит, все, большинство, точнее, показателей химических не превышали предельно допустимых концентраций.
За исключением, цветность в два раза превысила, химическое поглощение кислорода в полтора раза, <clears throat> фенолы в два раза и в летние месяцы биологическое потребление кислорода в полтора раза превышало, значит, предельно допустимые нормы.
Очисні міськводоканалу працюють в повному режимі. Вода контролюється по 80 показникам. Проте, якої якості вода доходить до споживача, невідомо. Адже транспортується вона по іржавих та забруднених трубах. Не відсторонюється від проблем міська влада. В місті виконуються та плануються заходи екологічної програми та стикаються з проблемою недостатнього фінансування. Існуюча в місті програма «Екологія 2013-2017» передбачає заходи, що покращать стан навколишнього середовища. З 13 пунктів програми, запланованих на поточний рік, 8 стосуються безпосередньо води. Проте для втілення їх в життя необхідні кошти.
Остается очень проблема острая для нас, это недофинансирование сферы экологии, но это, наверное, не общегородская, а общегосударственная проблема, этой проблеме не уделяется должного внимания у нас в государстве. Очень опечалены мы тем фактом, что тоже, опять же таки, на общегосударственном уровне произошла реорганизация и упразднили органы инспекции.
Проблема якості води та заощадження водних ресурсів існує. І розказувати про це та навчати економному та бережливому ставленню до води треба ще з дитинства.
Я считаю, что экология души – это составляющая основная. И отсюда должны наши пойти направления деятельности и в педагогику, и в семьи, и к общественности, потому что экология должна начинаться и впитываться с молоком матери.
Свій внесок у вирішення проблеми забруднення та заощадження водних ресурсів може зробити не тільки держава, але й кожен її громадянин окремо. І на сьогодні це остання інформація. Телефонуйте нам за номером 638 479 та приєднуйтесь до створення наших програм. Ми працюємо з вами і для вас. Дивіться новини твого міста на телеканалі Кварц. Ще більше інформації шукайте на сайті ntm.net.ua. Далі не пропустіть прогноз погоди, а я з вами прощаюсь. В студії працювала Альона Матвійчук. На все добре і хай щастить!
У четвер, 20 березня, температура вночі плюс 4, плюс 5, вдень плюс 5, плюс 8. Атмосферний тиск 752 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 70%, хмарно, дощ. У п'ятницю, 21 березня, температура повітря вночі плюс 2, плюс 3, вдень плюс 6, плюс 9. Атмосферний тиск 761 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 67%, ясно. У суботу, 22 березня, вночі плюс 2, плюс 4, вдень плюс 6, плюс 9, атмосферний тиск 755 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 68%, ясно. У неділю, 23 березня, вночі плюс 2, плюс 4, вдень плюс 7, плюс 12, атмосферний тиск 753 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 63%, ясно.
СТО «Трубосталь» – це якісний ремонт за доступними цінами, комп'ютерна діагностика, промивання інжекторів, ремонт паливної апаратури, ремонт двигунів та ходової частини автомобілів, шиномонтаж, балансування, встановлення сигналізації, ремонт електрообладнання, цілодобова евакуація автомобілів та інші види послуг. З нами надійно та вигідно. Наша адреса: вулиця Херсонська, 372.